Сьома серія небагата на цікаві події, як і переважна більшість всього, що ми побачили в першому сезоні. Поки стартують зйомки другого сезону, на фоні рекордних переглядів перший сезон наближається до фіналу, який поки не віщує нічого цікавого, можливо, хіба що розкриття персони Саурона в кращому випадку, про що розповідав один із шоуранерів, а також тизерять його появу у промо-матеріалах до фінальної серії. Цього разу знову бачимо декілька сюжетних ліній, а саме продовження подій в південних землях після виверження Ородруїна, або ж тепер можна казати в Мордорі. Паралельно із цими подіями гарфути із чарівником прибувають до кінцевого місця своєї подорожі. Проте там не все так просто. Внаслідок виверження вулкана згоріли плодові дерева, а ще й поява трьох чарівниць перевертає все з ніг на голову. Тим часом в Кхазад-Думі бачимо, як Елронду і Дуріну не вдається так просто переконати короля гномів продовжити видобуток мітрілу. Загалом, як я вже відмітив у минулому огляді на Дім Дракона, великим мінусом в «Перснях влади» є те, що в серіалі сюжетні лінії в більшості випадків не пересікаються між собою. В якості яскравого прикладу можна згадати хіба що комету в кінці першої серії, за якою спостерігали всі головні герої. І по даному моменту можна було зрозуміти, що всі події відбуваються приблизно паралельно між собою. Галадріель, напевно, єдина, яка контактує і знайомить нас з іншими сюжетними лініями та героями. Проте в підсумку цього недостатньо. Події, які відбуваються в Морії із гарфутами, дуже відсторонені і сприймаються як окремі історії, що й впливає на якість самого серіалу, та пояснює більш-менш хороше враження глядачів від шостої серії, коли все зосередилось на одній сюжетній лінії. Після пробудження Ородруїну в минулій серії вся місцевість покрилась попелом, а небо закрите від сонячних променів. Відтепер орки без проблем можуть пересуватися в будь-яку пору дня. А люди, які й до того відчували себе в даних землях не дуже безпечно, взагалі мають тікати подалі звідси. Першою бачимо Галадріель, яка об'єднується з Тео, і вони відразу кудись зникають, навіть не йдуть в сторону криків від людей, які просять про допомогу. Більше того, уявимо, що вони нічого не чули. Проте це не відкидає той факт, що потрібно шукати тих, хто вижив. Як мінімум, Тео мав би шукати матір, яка не могла далеко втекти за Арондіром після виверження вулкану. Територія селища взагалі мізерна, і всі без проблем мали б знайти один одного. Тим часом Міріель, Ісільдур і його друг рятують людей з палаючого будинку, проте Ісільдура завалює обломками. Очевидно, що він не загинув, а можливо, у наступній серії чудесним чином знову з'явиться в кадрі. Не просто так згодом по сюжету серії Еленділ відпускає його коня, який, очевидно, знайде свого власника. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово. Всі посилання в описі.
Побиті нуменорці відступають до свого гарнізону. Королева Міріель пошкодила очі і тепер не може бачити. Схоже, саме це стане однією з причин, через що Фаразон прийде до влади, або ж слугуватиме стимулом до дій по захопленню трону. Власне, як і критика невдалої експедиції. Дуже зручно буде звинувачувати королеву в некомпетенції після того, що сталося в південних землях. Достеменно невідомо, яких втрат зазнали нуменорці, але очевидно, що загиблих достатньо. По ходу серії дізнаємося дещо з місцевого лору. Виявляється, Галадріель уже одружена із Келеборном, і про нього автори не забули, але ельфійка вважає, що він загинув. Даний сюжетний хід, очевидно, дозволив авторам відправляти її на пошуки Саурона, а потім і в Нуменор. Тобто не тільки втрата брата, а й чоловіка стала мотивацією для її теперішнього способу життя. Очевидно, що Келеборн, як і Ісільдур, живий здоровий та точно ще з'явиться в майбутньому. Згодом бачимо схожу сцену, як і у «Братстві персня», коли гобіти ховалися від Назгула. Тільки цього разу замість гобітів Тео і Галадріель. Досить приємне посилання на класику. Ближче до фіналу серії Тео об'єднується із Бронвін та Арондіром, а Галадріель із Галбрантом відправляється до ельфів. Цікаво, що якраз у восьмій серії нам тизерять Келебрімбора за роботою в кузні. Схоже, Галбранд буде до цього причетний також, так як він любить працювати молотом. Все більше схоже, що саме його сватають на Саурона. Зі слів Арондіра дізнаємося, що Галбранта знайшли на дорозі ввечері. Тобто він міг спеціально все підлаштувати. Спочатку поранення, якого не було на момент виверження вулкану, а також він міг поспілкуватися з Адаром, коли не був у полі зору інших людей. Галбранд точно знав, що Галадріель не кине його помирати, і що вона забере його із собою до ельфів, а відповідно там він стане свідком і навіть причетним до створення перснів влади. Не просто так в шостій серії Адар звернув на нього особливу увагу. Гарфути нарешті прибувають у потрібне місце, але виявляється, що дюжина дерев, до яких вони їхали стільки часу, згоріли через виверження Ородруїна. Садок вирішує попросити допомогу у чарівника, щоб той зцілив дерева. Цікаво, що гарфути починають сперечатися, що дерева не розмовляють, але Садок заперечує і каже, що деякі можуть говорити. Тобто нам коротко натякають на ентів. Напевно, когось нарешті покажуть у наступній серії, так як четверо гарфутів пішли у фіналі в ліс. Чаклування йде не зовсім за планом, і гілка падає та ледь не прибиває Норі із сестрою. Гарфути від такого не дуже раді. Проте згодом бачимо, що все вийшло як слід, просто із незначним запізненням. Тобто можна робити висновок, що незнайомець точно позитивний персонаж. Він розлучається з гарфутами та йде геть, а згодом до місця, де він чаклував, прибуває троє його переслідувачів. Норі вирішує, що вона може надурити трьох страшних жінок. Хотіла як краще, а виходить як завжди. Згадуючи, що тільки через те, що вона приховувала існування чарівника раніше, її сім'ю змусили їхати в кінці каравану, при тому, що у батька була зломана нога. Тобто гарфути добре знали, що роблять. Фактично приговорили їх ледь не на смерть за такий вчинок. На цей раз через Норі згорають усі візки, в яких вони жили, але натомість гарфути вирішують попередити майбутнього Гендальфа, замість того, щоб допомагати вижити своєму народу в найважчі хвилини. Фактично в гарфутів не залишилося нічого. Якби автори слідували логіці минулих подій, то сімейство Норі як мінімум мали б вигнати геть від біди подалі від решти, але ж ні.
Даною подією і знищенням візків нам, можливо, хочуть показати, як гобіти змінили кочовий спосіб життя на осілий, який добре нам знайомий по подіям третьої епохи. Тим часом Елронд просить допомоги у короля гномів, але той не поспішає щось робити. Син протилежної думки, а особливо коли бачить магічну силу дорогоцінного металу. Дурін не слухається наказу батька і вирішує продовжити розкопки разом з Елрондом. З діалогу між ними дізнаємося, що Елронд все ж піддався під час їхнього змагання в розбиванні каменів. В підсумку король дізнається про все, Елронда виганяє, а син потрапляє в немилість. Ближче до фіналу серії знову бачимо Балрога, з яким в майбутньому битиметься і переможе Гендальф. Нелогічність його появи у другій епосі не відмітив тільки лінивий. Єдиним поясненням є те, що він потрібен тільки щоб зацікавити глядачів, які не знайомі з лором Середзем'я. Власне, епізодична поява дозволила показати його в трейлері перед прем'єрою, тому він не буде грати хоч якусь помітну роль у сюжеті, а просто далі собі відпочиватиме до потрібного моменту. Проте і не варто відкидати, що автори вирішили не звертати увагу на хронологію подій, і Балрог, можливо, прокинеться раніше, ніж мав би. Хоч сюжетна лінія гномів має мало нарікань від глядачів і візуально непогана, та й актори справились непогано, але загалом хотілося б краще. Ну що ж, хочу підвести невеличкий підсумок. Після перегляду шостої серії у мене з'явилися певні надії на більш-менш цікавий фінал. Але з виходом сьомої серії зрозумів, що в Amazon все ж не вийшло зробити те, що вони планували. Серія в переважній більшості знову наповнена звичайними діалогами, без якогось розвитку подій. Хоч серіал і славиться величезним бюджетом, крутою графікою та досить непоганим гримом орків, але все ж прямому конкуренту, а саме Дому дракона, з меншим бюджетом творіння Amazon програло в суху. Фінальний епізод, як і цей, навряд чи буде багатим на деталі. Основна подія першого сезону, а саме пробудження вулкану, вже відбулася. Ми можемо очікувати хіба що на магічну битву між незнайомцем та його переслідувачами. Можливо, закінчиться конфлікт між Дурінами і продовжиться видобуток мітрілу. В Мордорі поки не очікую якоїсь нової битви між залишками нуменорців і орками, бо все, що хотів Адар, він зробив на даному етапі. Хіба що, можливо, гарнізон, який залишили нуменорці, відступаючи подалі від вулкану, натрапить на орків. Проте я більш ніж впевнений, що дану сюжетну лінію взагалі пропустять у фіналі. Звичайно, має відбутися поява Саурона, або хоча б натяк на те, де він і як виглядатиме. В теорії можемо побачити чудесний порятунок Ісільдура, або ж його відкладуть уже на другий сезон. Проте, згадуючи, що він знаходиться у землях Мордора, де повно орків, можливо, він, як і Арондір свого часу, потрапить у полон до Адара. І як бачимо із прев'ю до восьмої серії, Келебрімбор натякає на виготовлення перснів влади у своїй новій кузні, або хоча б один із них. Після виходу на екрани фінальної серії буде ще один огляд на даний серіал. А згодом через деякий час розберу все шоу у великому відео, де постараюся відмітити як і мінуси, так і плюси серіалу. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від сьомої серії, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.